Хотів проскочити, але йому розтрощили мікроавтобус, а сам він дивом уцілів. Напередодні на пункту пропуску Шегині натовп розправився з водієм, який намагався з візою проїхати до Польщі. Трощили автівку ті, хто нині не може потрапити до країни-сусідки. Напередодні Польща тимчасово скасувала угоду про малий прикордонний рух і спеціальні картки, з якими українці перетинали державну межу, визнали недійсними. Через це аж до ранку обурені люди блокували рух на всіх в'їздах до Польщі.
Сьогодні вночі було досягнуто згоди по розблокуванню пунктів пропуску Рава-Руська і Шегині. І вже зранку, десь після дев'ятої години, такої ж згоди було досягнуто і по пункту пропуску Краківець. Усі пункти пропуску на україно-польському кордоні розблоковані і працюють в штатному режимі. Будемо сподіватися, що якогось подальшого продовження цей інцидент не буде мати.
За фактами блокування доріг поліція порушила одразу чотири карні провадження. Щоправда, нікого поки так і не затримали. Нагадаю, до таких заходів Польща вдалася з міркувань безпеки. За кілька днів там розпочнеться саміт НАТО, і вже за місяць поляки обіцяють знову пускати українців за спеціальними картками.